Збирати цукрові буряки вже розпочали у сільськогосподарському підприємстві «Рать» Луцького району. Зазвичай їх копають у жовтні, але на полях «Раті» завдяки гарній погоді і догляду врожай вже дозрів і має бути найкращим за останні роки.
Цукровими буряками на Волині засіяно близько двадцяти тисяч гектарів поля. У вересні вони ще дозрівають, але в господарстві "Рать" вирішили далі не чекати. Вже зараз у буряках цукру більше, ніж у деякі попередні роки було наприкінці сезону.
В цьому році буряк дуже хороший, я так скажу. Я думаю, що буде найвища урожайність за останні роки. Ось буряк дає більше вісімсот центнерів з гектара. От. Ми мали там під вісімсот, мали, значить, трошки менше, але в цьому році найкращі погодні умови, найсприятливіші для вирощування цієї культури.
Раніше на буряковому полі працювало кількасот людей. В останні роки обходяться без ручної праці. двадцять чотири години на добу буряки копає комбайн.
Ну, працюємо сутки. Ну, двох з братом працюємо на комбайні. Ну, заступаємо зміну, чистимо комбайн, туди-сюди. Е, ну, і, і копаємо.
То яку площу ви за день обробляєте?
До тридцяти гектарів за сутки.
Буряки з Раті везуть на переробку на Гнідавський цукровий завод. Усього переробних підприємств на Волині три. За рік вони виробляють понад дев'яносто тисяч тонн цукру. Волиняни споживають до сорока двох тисяч тонн. Цьогорічний врожай забезпечить заводи роботою, тож і волинянам про ціни на цукор хвилюватися не варто.
Слід сказати, що в нас є і запаси, перехідні запаси з минулих років, і є, звичайно, цукор в аграрному фонді, в державному резерві. Тобто з цукром економічних підстав для будь-яких коливань сьогодні не повинно бути.
Збирати цукрові буряки у господарстві "Рать" завершать за тиждень. За прогнозом синоптиків, погода цьому сприятиме.